Друзі, всім привіт! З вами компанія Autopark точка ю а. До нас в продаж заїхав ось такий класний Passat B вісім дві тисячі дев'ятнадцятого року, два літра дизель, сто тисяч ріднього пробігу на максимальних фарах, максимальна оптика, передні парктроніки, задні парктроніки, оригінальні диски. Я зараз покажу його по салону. Білий комбінований салон з функцією ергокомфорт, електрорегулювання, повний електропакет, є штатна підсвіточка, ось вона. Гарний салон не затертий, руль в ідеальному стані, велика мультимедіа з задньою камерою, підігріви передніх, підігріви задніх, клімат-контроль, велика люстра. Салон не затертий, карти дверей ідеальні. Зараз покажу задній ряд автомобіля. Задній ряд автомобіля також в ідеальному стані, карти дверей також. Автомобіль повністю відповідає своєму пробігу. Один власник в Україні, автомобіль загнаний з Європи. Ось бачимо там підсвіточку, дуже гарно. Зараз його покажу по колу. Ось так автомобіль виглядає. Ми знаходимося на вулиці Сумській, два А, місто Київ, біля метро Васильківської. Такий автомобіль можна придбати в кредит, в лізинг та за готівку. Чекаємо вас на перегляд даного автомобіля.